Доброго, шановне панство, нарешті трішечки новин. Тож не забудьте протиснути вподобаєчку, написати будь-який коментар, бажано змістовний. Ну і, звісно, бажаю завжди мати сто гривень в кармані, якщо ви в курсі, про що я. Дякую тим, хто підписується на канал, і, звісно, дякую тим, хто підтримує цей канал фінансово на плаву. Обійняв, побажав смачного перегляду і сижу тепер чекаю. Почнемо з анонсу, який залили сьогодні розробники, а саме про космічну активність, яка зовсім скоро почнеться. Звісно, інформації мало, тому одразу попереджаю, що на релізі дана інформація може бути змінена. І взагалі, це мої припущення, які ґрунтуються на теоріях змови і минулих подій від розробників. Тож, почнімо. На мою сором'язливу думку, події, пов'язані з гравітацією, почнуться саме з п'ятниці. Хоча, звісно, все може бути змінено і почнеться все пізніше. Але саме в п'ятницю йде зміна режимів. І саме в п'ятницю почнеться режим гравітація. Спитаєте, при чому тут гравітація? Так ось і відповідь. Розробники вирішили додати трішечки космічної магії і пов'язати події з режимом гравітація, ну чи просто з космосом. Тож, скоріше за все, в цю п'ятницю, тобто четвертого квітня, очікуємо один або ж навіть декілька квестів, які будуть пов'язані саме з космічною подією, де потрібно буде, ем, мої припущення, грати в режимі гравітації, і за це ти зможеш отримати, якщо я тобі скажу, припустимо, космічні камуфляжі, які нам показали, до речі, в анонсі. Щодо ось цієї картинки, то для мене це схоже на новий фон квесту, або ж валюту, метеорити, чи що воно, якщо це буде валютою, звісно ж. То, скоріш за все, нам потрібно буде її збирати, якщо це буде валюта. Не питайте, де саме, можливо, в режимі гравітації, а можливо і в звичайному режимі. Це тільки припущення. Також момент з фонами позаду, де на одному з них бабаха, а на інших бачат. Можливо, дані фони можна буде навіть забрати. Або ж, можливо, це просто фони подій, що є теж, ну скажімо так, доволі логічним. Наступна картинка – це як вердикт, що нас очікує гравірозіграш, де будуть нові гравіконтейнери. Що саме в них буде? Хто знає, можливо танки, а можливо космічне сміття. Це я так, трішечки Перебільшую. Якщо серйозно, то скоріше за все ресурси і інше в вигляді кастомізації. Також, до речі, окремо показали нові контейнери, і щось, мені здається і підказує, вони будуть в крамниці по фіксованому прайсу. Звісно ж, за гроші і за золото. Ну, то і на цьому це поки що всі деталі. Більше інформації буде ближче до виходу, де ми, звісно, будемо публікувати в своєму космічному Telegram-каналі. Тож не забудьте, звісно ж, одягнути в шапочку з фольги і заглянути в Telegram-канал. Ну і, звісно ж, підписатися по посиланню нижче в описі. Ще з нового це всі пам'ятають Reforge. Всі, я думаю. <laughs> Так ось, розробники, здається, цей весь час плідно працювали і підготували для нас деяку інформацію. А саме в квітні не слід очікувати другий загальний тест. Бо роботи ще багато. Вони так не кажуть, але ми це розуміємо. Тож трішки поділяться з нами картинками, як перероблена карусель танків, фільтр техніки і новий альтернативний вигляд сетів. Сетів. Добре, що хоч не суші. Також, до речі, поки розробники зайняті рефорджем, це трішки я від теми відійшов, рейтинг буде тепер щомісячним, тобто навіть помісячним, найближчі три місяці. Коротше, ви зрозуміли. Ще з новин, так це на наступному тижні, ближче до десятого-одинадцятого квітня, буде прилітати національний німецький квест. Скоріше за все, мова йде про німецькі контейнери, камуфляжі всілякі і ресурси. Прилітати будуть індивідуально, тож майте на увазі, отримати можуть не всі. Ну і розривна новина. Це в грі дуже скоро почне своє тестування новий японський важковаговик type п'ять Heavy. Як кажуть розробники, це буде майбутній колекційний танк десятого рівня. Так що питання з гілкою поки відпадає. Тож очікуємо ще один метовий танк з доволі великою шкодою, бо цим він і славиться, бо даний танк вже дуже давно є в World of Tanks. Але там він, звісно, прокачуємий. А в нас же він буде новою, скоріше за все, дуже дорогою цяцькою. По габаритам він начебто, мені здається, більше Мауса. Але це, звісно, під питанням. Ви спитаєте, так, Daddy, це тепер буде нова імба? Я вам скажу так, дуже того б хотілося. Але, знаючи розробників, які бояться імб, як бджоли води, то, скоріше за все, ми побачимо пародію на Мауса з вразливими місцями в вигляді щічок, лючка. Е, ой, блін, все, не хочу я казати далі, не хочу я розчаровуватися раніше часу. Побачимо. Дякую за перегляд, дякую за коментарі, дякую за вподобайки, дякую за сотку. На цьому в мене все. До зустрічі. Не сумуйте.